До Тимотея першого послання святого апостола Павла читання.
Премудрість. Будьмо уважні.
Сину Тимотею, вірне слово, як хто прагне єпископства, бажає благородного діла. Отже, єпископ має бути бездоганним <clears throat> однієї жінки, чоловіком тверезим, розважливим, чесним, гостинним, здібним навчати, не п'яницею, не розбишакою, але сумирним і несварливим, не грушолюбом, щоб власним домом добре правив, та щоб дітей тримав у послусі з усякою повагою. Бо хто не вміє рядити власним домом, як він буде дбати про церкву Божу? Та не новонавернений, щоб, розгордівши, не був засуджений так, як диявол. Треба також, щоб він мав гарне свідчення від тих, що зовні, щоб не попав у ганьбу та диявольські тенета. Диякони так само мають бути поважні, не двоязичні, вина багато, щоб не вживали, не були жадні на брудний зиск, щоб тайну віри берегли в чистій совісті, але й таких спочатку слід поставити на пробу, а потому нехай служать, якщо будуть бездоганні. Жінки також нехай будуть поважні, хай не обмовляють, хай будуть тверезі, вірні в усьому. Диякони нехай будуть кожен однієї жінки чоловіком, хай добре радять <clears throat> дітьми і власним домом, бо ті, що виконують добре свої обов'язки, здобувають собі почесне становище і велику сміливість у вірі Христа Ісуса.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.